Вітаю! Сьогодні 27 червня 2025 року. Вітер сильний вчора і сьогодні у нас. Трояндочка, перша річка, посаджена осінню того року 24-го, називається Зомерзоне. Троянда запашна, рожево-лососевого кольору. Тут вона більш лососева, а там вона така блідно-жовтенька, якась така. Ну, квіточка дуже красива в цієї троянди, гарна, довго тримається. Це ж вона тільки перше її квітування в житті. І дуже запашна. Бджілки люблять трояндочку. Та хоча бджілки всі трояндочки люблять у мене. Листячка глянцеве, листя не дуже велике. Дякую за перегляд, дякую всім нашим українським воїнам.